Добрий вечір, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні у нас велике свято, Благовіщення Пресвятої Богородиці. Бажаю всім міцного здоров'я, приємних звісток, ну і, звісно, нам всім перемоги. Хотів би сказати, що на цьому тижні в нашому місті народилося 8 немовлят, 2 дівчинки, 6 хлопчиків. Бажаємо міцного здоров'я нам, батькам і всім мирного неба над головою. На цьому тижні до нашого міста завітало дуже багатько партнерів, наших друзів і зарубіжних партнерів. І ми дуже багатько спілкувалися, і непосредственно ЮНІСЕФ, ООН, це дитячий проєкт. Вони роблять у нас там такий проєкт «Точка спільно», це вже роблять в нашій міській бібліотеці, також будуть робити у нас бомбосховище, і вже йде, праця йде, роблять. І мені, звісно, дуже приємно, що в нашому місті є багатько друзей, партнерів, і хотілося б, щоб так було у нас завжди. Ми знаємо, що сьогодні наводимо в нашому місті порядок. Я сам з комісією ходив по місту, по під'їздам. Дуже багатько було приємних вражень. Там, де як заходили в під'їзд, там бачили картини, висять, все. Тобто дійсно люди, багатько людей дивляться за своїм під'їздом. Да, є винятки, є не завжди в під'їзді дуже чисто, але ми будемо ще приступати к ремонту під'їзду наше комунальне підприємство, так що прошу вас, мешканці міста, нас підтримувати, і якщо ми наводимо там порядок і будемо наводити його, ну, просто це буде підтримувати цей порядок. Почали робити ямкові ремонти на наших вулицях, да, то есть трошки за зиму десь асфальт там просів, там якісь появились ямки, це теж робимо, будемо робити і наводити цей порядок. Ямковим ремонтом, то есть і всі бачать, що і там і забори красимо, все робимо. Да, на 12 квітня нам 50 років, ну, ми перенесемо, я думаю, мабуть, на 28, ми потім скажемо всім. Звісно ж, не буде там великих гуляній. Всі ми розуміємо, що сьогодні йде війна, ну, трохи треба відмітити, тобто людей поздоровити, це буде обов'язково. А наше саме велике свято, це свято буде свято перемоги, і тоді ми всі будемо вже відмічати і День міста, і День перемоги, це буде, звісно, так. Також хотів би сказати, що там до нашого міста завітали дітки з Маріуполя, і ми ж розуміємо, що вони там зараз не мешкають, мешкають в інших містах. Ну, завдяки нашому предпринимателю, я зараз не хочу називати прізвище, бо не спитав його, можна чи не можна. Ну, я дякую, що дали можливість діткам зустрітися, і батьки, і дітки приїхали сюди і будуть там завтра участвувати в футбольному турнірі. Це дуже приємно. Ці діти раніше приїжджали до нашого міста, я з ними спілкувався, і вони казали, що саме лучше було в нашому місті, в місті Чорноморськ. Так що це такі дуже приємні новини. Ну і ми всі бачимо, що у нас квіти почали вже підійматися, місто оживає. Да, звісно, що на сьогоднішній день опалення ми вимкнули. Ну, хочу сказати, що не тільки ми, не тільки місто Чорноморськ, а, ну, як мінімум, не буду казати за всю країну, як мінімум Одеська область. І, ну, будемо чекати, я так думаю, що ще день, два, три, і буде сонечко, буде тепло, і це все вже почнеться настояща весна. Всім хочу побажати приємних вихідних, сказати всім до нових зустрічей. У нас все буде добре.